Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Зимові дива, зимові свята». Віра Багірова «Лист до чудотворця», Іван Малкович «Молитва ангелу», Ольга Наконечна «Свято Миколая». Сьогодні будете спостерігати, висновки робити і працювати. А щоб урок пішов на користь вам, фантазувати кожен буде сам. Прочитаємо з вами скоромовчку. Бачила Зіна, як зірка опала. Бачила Зіна, як зірка опала. Зразу бажання вона загадала. Зразу бажання вона загадала. Взимку на землю хай випаде сніг. Взимку на землю хай випаде сніг. Зіна хай буде завзятіша всіх. Зіна хай буде завзятіша всіх. Хай її до зоосаду залюбки батьки ведуть. Хай її до зоосаду залюбки батьки ведуть. Хай зефіру й мармеладу завтра зранку їй дадуть. Хай зефіру й мармеладу завтра зранку їй дадуть. Молодці. Відгадаємо з вами предмети за ознаками. Білий, пухнастий, м'який, сніг, холодна, люта, морозна, зима, злий, тріскучий, лютий, мороз. Так, 19 грудня раніше було, зараз 6 грудня, День Святого Миколая Чудотворця. Мандруючи світом, Святий Миколай обдаровував чемних і слухняних дітей. Це не тільки подарунки, які можна взяти в руки, але й невидимі дари побажання кожному радості, миру, здоров'я, надії на краще життя. Так, і повторюємо ще раз разом зі мною. Чубата чапля чваньковита, чубата чапля чваньковита, через болото йде одна, через болото йде одна. Чому з журавликом дружити? Чому з журавликом дружити? Не хоче чапелька чудна, не хоче чапелька чудна. Молодці. Прочитаємо з вами слова, ставлячи правильно наголос. Мандруючи, чудотворець, невидимі, ангелику, помочі, свічечкою, присвяти, надходило, зимно, зітхнув, знайденими, найкращий, мерщій, зареготали. Молодці. Знайомимося з вами з письменницею Віра Багірова. Віра Михайлівна Багірова – це авторка віршів, казок, п'єс, оповідань, в тому числі про тварин та рослин. І її твір. Лист до чудотворця. Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбинку повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України. Зупинили та прочитали самостійно.
Молодці. З наступним письменником ми знайомимося. Це Іван Малкович, редактор, упорядник, автор та перекладач кількох десятків книжок для дітей. І його вірш «Молитва ангелу». Ангелику мій, охоронцю мій, рано, ввечері, вдень, вночі, будь мені до помочі, свічечкою присвяти, а крилами захисти. Зупинили, прочитали самостійно. Які почуття вас викликає звернення до Ангелика? Так. І наступний твір ми читаємо з вами Ольги Наконечної «Свято Миколая». Або з книжечки 64, або з екранчику, кому як зручніше. Прослухайте, будь ласка. Свято Миколая. Надходило свято Миколая, цього року воно було дуже холодне. В одній бідній родині жили батько, мати та маленький Івась. У їхній хаті економили дорогий газ, тому в кімнатах було зимно. Вночі Івась змерз в своєму ліжку. Сонний перейшов до батьків і заснув біля них. Коли Івась прокинувся, батька з матір'ю вже не було вдома. Вони подались заробити трохи грошей, він швиденько одягнувся і гайнув на вулицю, де гралися інші саме діти. Вони хвалилися подарунками Святого Миколая, знайденими вранці під своїми подушками. «А що тобі подарували?» – спитали вони в Івася. Він задумався, зітхнув плечима і щиро сказав: «А мені мама з татом подарували тепло». «Тепло?» – зареготали діти. «Хіба можна ним поласувати чи побавитись?» Мені було дуже холодно, а батьки мене зігріли. Діти ж за животи схопилися від сміху. Івась гірко заплакав, а потім підвів голову і крізь сльози проказав: «А кому з вас цієї ночі батьки подарували тепло, га? Нікому. От, то в мене найкращий подарунок». І мерщій гайнув до хати. Про кого ви прочитали? Про свято Миколая. В якій родині жив хлопчик? Бідній родині. Як до слів Івася поставилися діти? Так, почали реготати, так, з цього. З яким почуттям він їм повів? З гордістю, що в мене найкращий подаруночок. Так, зупиняйтесь, самостійно прочитуєте цей текст. І чи одержав Івась для себе найкращий подарунок? Так, він одержав, адже він отримав тепло і любов від своїх батьків. Прочитайте вірші та оповідання, спробуйте визначити, до чого звертався автор, до чого він закликав. Певно, все вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня.